Друзі, моє вітання. Заїхав нам ось такий ліфчик дві тисячі двадцять першого року випуску. Пробігу дев'яносто три тисячі кілометрів. Full LED оптика, рідна фарба, дев'яносто три тисячі оригінально підтвердженого пробігу. Класна комплектація, парктроніки передні, задні, камери вкруг, підігріви передніх сидінь, підігріви задніх сидінь, безключовий доступ, мертві зони, підігрів керма, датчики дощу, датчики світла. Коротше, хороша комплектація, офігенський стан. Ця машинка привезена з Європи, розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. До речі, для європейців дуже рідко, що буває, в ньому є запаска. У нього є ось тут докаточка, зазвичай там пластиком зашита, а в даному варіанті у нас є запаска. Е- зарядний пристрій, е- подовжувач, все в комплекті. Машинка розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Приїжджайте, тестуйте і забирайте цього красення.